Розкажіть, будь ласка, от під час повітряної тривоги, коли ви чуєте вибухи або приліт шахеда, як ви поводитесь, що ви робите? Там до укриття прямуєте, або якщо вдома за дві стіни ховаєтесь?
В основному це дві стіни, просто да, там три реакції: бий, біжи, замри. У мене скоріше замри, <laughs> тому я завмираю між двома стінами зазвичай. До укриттів ходжу не часто, якщо десь знаходжусь в місті, якщо вдома, то от дві стіни, якщо в місті, то укриття. Ні, ну коли багато, да, то да, йдемо сім'єю в школу, у нас неподалік, тому.
Якщо в квартирі, то в коридорі. Там глухі стіни і нормально. А на вулиці ось стою біля церкви.
В укриття не йдете?
Ні.
А чому?
А куди я побіжу? Я не знаю, де тут укриття.
А ось, наприклад, в центрі є укриття в виконкомі, в Укртелекомі.
А, ну, буду знати.
В інтернеті є список, можна знаходити по районам, де укриття є.
Ну, у нас, я на 40 лет, так я знаю, де там укриття.
Якщо б ви знали, де є укриття, ви б ходили чи ні?
Треба, треба, бо сьогодні приліт був, це треба. Особливо маленьким діткам з мамами треба тікати. А ми от стоїмо біля церкви.
А от дехто вважає, що краще на вулиці перестояти, чим в укритті, в укриття піти.
Ну, у кожного своя воля, у кожного свій вибір.